Включив акумулятори і побіг собі по дрова. Дуже зручно, коли станція відразу на два акумулятори. Чином ставимо на зарядочку і починає е, срабатувати індикатор, сповіщуючи нам про те, що йде заряд відразу двох акумуляторів. Подивіться на якість контактної групи, як все класно тут зварено. Бачите? Все акуратненько, класно. Ну, тобто це великий, потужний акумулятор, якісний і надійний. Є індикатор заряду, який показує, скільки батарея залишилася заряду, і дві ось таких зажимні штучки, які фіксують акумулятор, того, щоб вона тут надійно була, не було ніяких люфтів, нічого, і був надійний контакт. Плюс їх можна легко звідсіля діставати навіть однією рукою. Бачите? Активне охолодження. Чуєте? Це дуже класна штучка. Тут у нас стоїть натяг ланцюга, тобто ви підкрутили і у вас ланцюг натягнувся. З цієї сторони є тормоз. Клац. Це не просто гарда, це тормоз. Далі, з цієї сторони у нас бак для мастила, щоб змащувати ланцюг. Що мені подобається, всі кріплення металеві, всі шестерні металеві, все взагалі металеве. Все надійно, якісно, навіть ручка вона прогумована, всередині металева. Система Low Kickback. Що це означає? Пила дає плавний пуск і моментальну зупинку е, ланцюга. Коли ви відпускаєте кнопку, ланцюг автоматично фіксується, і у вас немає моменту інерції. І якщо у вас, наприклад, зажувало десь в деревині пилу, на перекос клином стало, то вона моментально зупиняється і немає моменту інерції, щоб у вас воно вирвало з рук і травмувало. Це дуже важлива функція. У нас кришечка, ставимо її ось таким чином. Так. Далі у нас іде натяг ланцюга. Ось що таке low kickback, вона моментально зупиняється. Пила хоч і досить велика і важкенька, але вага її ідеально збалансована для зручної роботи. Ось так виглядає вона в зібраному стані. Чудово, взагалі, мені дуже подобається. Так, поставимо на стоп, чи він працює. Так, зараз не вмикається. Стоп на себе відпустили. І тепер пила вмикається. Суперова пилочка взагалі. Супер, клас, мені дуже подобається. Вона зручна, надзвичайно потужна. Можна відразу подивитися, скільки залишилося заряду. З цієї сторони так само зручно. Я вам скажу, вага її така внушительна. Отаким чином покажу на прикладі. Підтягується ланцюг. Ось я його відпустив. Бачите? І ось таким чином він підтягується. Дуже зручно. В дві секунди підтягнули. Все окей. Інструкція на українській мові. Все якісно, чітко написано. Включив акумулятори і побіг собі по дрова. Ідеальна пилочка. Хто ще собі не купив, я рекомендую. Це на сьогоднішній день найкращий вибір.